Забрати майно, яке належить Одеському припортовому заводу. Представники О П З десятого жовтня прибули до спорткомплексу «Олімп». Зустріч з керівництвом закладу та управлінцями пройшла за зачиненими дверима. Зі слів Надії Конопацької, діалог був конструктивним. Обидвом сторонам вдалося дійти компромісу. З «Олімпу» заберуть наразі майно, яке не використовується.
Саму будівлю і мережі нам передав фонд держмайна, а все, що тут знаходиться, обладнання, меблі, це більшість це майно Одеського припортового заводу. Ми дійшли такого порозуміння, що є майно, яке не використовується взагалі Олімпом, воно ще нове і в упаковках, бо ми не мали змогу його використовувати, бо так в договорі написано, що воно тільки зберігається, вони сьогодні його заберуть, це майно. І є майно тут декілька одиниць, які взагалі не були в акті передачі, воно просто е, обліковується в якомусь цехі їх Одеського припортового заводу. Ну там мебля така, що і, і сейф, мені здається. Вони теж сьогодні його заберуть. Далі ми дивимося з того переліку того майна, що у нас є на зберіганні, дійсно, що, що використовується Олімпом, що нам тут потрібно. Вони розуміють, що, що це соціальний об'єкт, і ніхто не зацікавлений в тому, щоб закрили Олімп і він не працював.
Всього у списку на вилучення чотирнадцять найменувань – це офісні меблі, кондиціонери, предмети побуту та інше. Наступна зустріч керівників має відбутися через тиждень.
Колеги запропонували, що їм потрібно тиждень на аналіз того обладнання, яке потрібно їм. Ну і потім будемо далі рухатись в залежності від того, яке, яке обладнання їм буде потрібно, яке не потрібно. Тобто крок за кроком будемо налагоджувати стосунки.
Також представники заводу планують зустрітися з орендарями готелю «Еллада», які не уклали угоду на користування майном О П З. Голова фонду комунального майна зазначає, якщо орендарі не врегулюють питання, в них його вилучать.
Коли здавали в оренду це приміщення, було, умови були ті, що вони повинні з третіми особами укласти договір на зберігання цього майна, яке знаходиться в Елладі. На сьогоднішній день цей договір не укладено. Будемо надсилати листа до представників ТОВ «Ніка Сервіс», щоб вони урегулювали це, це питання. Тут і ліжка, і постіль, і подушки, ну там все, все, все майно.
На зберігання фонду комунального майна п'ять тисяч найменувань.